У адміністрації президента України новий очільник. Замість Бориса Ложкіна цю посаду обійме Ігор Райнін. Дотепер голова Харківської ОДА. Про кадрові перестановки Петро Порошенко повідомив під час засідання Національної ради реформ. Він зазначив, що Райнін є представником східних областей і має досвід у впровадженні децентралізації.
Ті, хто мав можливість бути в Харкові, на власні очі переконався, наскільки кардинальні і карколомні зміни відбулися в Харківській області. Причому як в політичній площині, так і в менеджерській, господарчій площині. Як на мене, Харківська область є зразком щодо впровадження децентралізації, причому не по кількості об'єднаних громад, а по якості. Наголошую, що це все відбувається на кордоні з Російською Федерацією.
Борис Ложкін, який працював в адміністрації із червня 2014-го, залишається радником глави держави. Також він очолюватиме Національну інвестиційну раду.
Активізація роботи Національної інвестиційної ради, створення нормального бізнес-клімату в Україні, залучення великих іноземних інвестицій є край необхідно. І тут хтось там писав чи говорив, що Ложкін втомився. Навпаки, я відчуваю наснагу зробити дуже велику інвестиційну роботу і зробити так, щоб Україна стала меккою для іноземних інвестицій.
Ймовірність отримання безвізового режиму для України є досить високою, запевняють експерти. Проте не у жовтні, як це раніше повідомляли в уряді, а лише на початку 2017 року. Втім, фахівці припускають, Україні доведеться частково зняти санкції з Російської Федерації. Такою може бути вимога ЄС. Також експерти наголошують, що скасування віз не вирішить економічні та соціальні проблеми в країні. В більшості українців нема грошей на закордонні поїздки.
То есть вот эти высокие тарифы, о которых мы уже много-много говорили, на самом деле они скорее приведут украинскую экономику в стадию глубокой стагнации. Внутренний рынок будет настолько задавлен, придавлен, что, в общем-то, денег на какие-то поездки за рубеж не будет.
Вполне может быть, что часть европейских лидеров решит подсластить пилюлю Украине в этом вопросе и, снимая часть санкций с России, в общем-то скажут: ну а зато мы предоставили Украине либерализированный визовый режим.
Унікальне озброєння, яким можуть похизуватися одиниці армій світу, презентував Укроборонпром вищому військовому керівництву країни до свого п'ятирічного ювілею.
Приміром, ця машина є на озброєнні всього лише трьох країн. Керується з радіопульта на відстані до 20 кілометрів. Тож боєць у безпеці, а міні-БТР «Фантом» через свій іграшковий розмір залишається непомітним і виконує самостійно цілу низку завдань.
Она как бы разведывательная, также выполняет эвакуацию раненых, подвозку боеприпасов. Она как бы потребляет мало энергии, когда сама стоит, и ведет наблюдение. Также она может вести боевой огонь.
Бойовий модуль може бути кулемет, ракетна установка, так я розумію, да.
Ракетная установка, да, минометы, можно, да, абсолютно, АГС.
І АГС можна поставити, да, типу, да. Міномет. Угу.
Но самое главное, мы сюда можем поставить снайперскую винтовку.
А це перший український бойовий безпілотник «Горлиця», що розробляє Антонов. Машина, яка може безперервно перебувати у повітрі до 8 годин і пролетіти більш ніж 1000 кілометрів, надійде на озброєння вже наступного року.
Він може бути носієм бойового навантаження і працювати на враження живої сили і бронетехніки супротивника. Ви бачите ракета, яка знаходиться біля нього. Він може бути постановником радіоперешкод, це радіоелектронна боротьба. Встановивши певну апаратуру, він може вивести з ладу весь радіозв'язок противника і всі види іншого зв'язку.
Також презентували зразок бойового модулю «Вій» для БТРів «Дозор», новий 60-міліметровий міномет, розроблений за натівськими стандартами, снайперську зброю та бронетанкову техніку. А ще ракети Р-27, виготовлені суто з вітчизняних комплектуючих. Зі слів керівництва концерну, нині обходяться без російських складових, а обсяги виробництва збільшили.
За 2 останні роки обсяг виробництва збільшився втричі, я підкреслюю, друзі, втричі. Це рекордна цифра. І без цього виробництва ми би не змогли відстояти нашу Україну.
Жодна одиниця озброєння і техніки не створюється в цеху. Треба час. Треба випробування в бойових умовах. Ця робота була поставлена на височайший рівень з першого дня. Ми зробили більше 80 поправок до БТР-3Е по іншим видам озброєння. І сьогодні там, де є порозуміння того, що треба допрацювати зброю, реакція підприємств миттєва.
І міністр, і секретар РНБО певні, вітчизняна техніка пройшла випробування часом і бойовими діями, тому цілком може претендувати на визнання на світовому ринку.